На українських дорогах стане просторіше. В Україні теж запровадять утилізаційний збір на російські автомобілі. Уряд доручив Мінекології підготувати відповідне рішення. За попередніми оцінками, завезені з Росії машини подорожчають мінімум на тисячу доларів. Північна сусідка утилізаційний збір запровадила першою із 1 вересня. Відтак українські автомобілі там автоматично здорожчали на 10-12%, вантажні взагалі до 20 тисяч доларів.
Якщо 40% іде серед легковиків 40% іде на експорт до Росії, а 60% продається в Україні, то КРАЗів, наприклад, в Росію йде як мінімум в 5-6 разів більше, ніж продається в Україні.
Утилізаційний збір є майже в усіх країнах Європи. Скажімо, у Німеччині він коливається від 3 до 12% від вартості авто. Таким чином влада турбується про чистоту довкілля. Куди підуть гроші в Росії та Україні – невідомо.
Кошти, які прийдуть в бюджет, будуть використані на бюджет. А от в якому напрямку, важко сказати. Я так розумію, що частково дійсно в нас появляться якісь підприємства по утилізації. Запитання, наскільки вони будуть дійсно переробляти, це запитання відкрите.
Від автомобільної війни постраждають власники українських автозаводів, адже прості громадяни останнім часом і так перестали купувати російські легковики. Обсяги їх продажів в Україні скоротилися майже втричі. Цього року українці придбали менше 30 тисяч машин, зібраних у Росії.